Вітаю всіх! І так, відео абсолютно для всіх каналів, абсолютно для всіх, бо це серйозне питання стає. Перед святами, перед тим, що люди готуються до чогось. Я сьогодні була в магазині. У мене завтра малому 3 роки. Теж перше свято грудня в мене. І скуповують, люди купують новорічні прикраси, всяку таку новорічну, ну, фігню, <laughs> так скажу. Не знаю, я була в магазині, все добре, в Харкові у нас очередь в магазин, Салтівський, до речі. Якби нічого такого. Але я хочу зробити ось що. Донеччина. Евакуація з Донеччини. Багато про це кажуть. Не можна змушувати, я не маю права вирішувати за інших людей, але є ситуації, коли треба про це казати. От так, евакуація з Донеччини. Психологічна сторона, необхідна сторона, моральна сторона, будь-яка для людей. Тут я беру підхід до людей. Евакуація з Донеччини. Думаю, важко. Ризики величезні вже, розумієте? Кінцевий результат. Безпеки там вже немає. Зрозумійте. За неї йдуть тьорки. Серйозні тьорки за Донеччину. Там вже небезпечно. Там втрати. Знаєте, тут різне випадає, але я хочу, щоб ви розуміли трошки. Важко. Там втрати, там небезпеки. Необхідна евакуація людей, звичайних, з Донеччини. Що ти скажеш? Сова. Продумати все детально. Хитрощі. Не кажуть вам всю правду, розумієте? Коса, любі мої. Раптові зміни, тобто раптово. Багато проблем раптових. Тут питання в тому, хто як відноситься до свого життя і до всього. Мене не цікавить ваші розказки про гроші, куди їхати і все інше. Це нас не стосується, тарологів, розумієте? Ми робимо просто вам те, що ви просите. Все інше – це ваше питання індивідуальне. Вибачте, до нас це не має відношення. Кожен сам відповідає за свої можливості, за своє життя, в кінці кінців. І не треба перекладати цю відповідальність на когось. Будь ласка. Думайте самі про це і не грузіть цим. Бо багато вже тарологів моїх колег пише про це, бо це не потрібно робити. Ми до цього відношення не маємо. Тепер, так або ні. Евакуація з Донеччини.
Евакуація з Донеччини, що ти скажеш? Шанс великий. Це до чого? Все приходить вчасно. Це до того, що може бути оголошена евакуація повністю з усієї Донеччини. Щоб ви розуміли. Це очікувати треба і це потрібно враховувати. І нікого тут не звинувачувати з оточуючих людей. Всі питання абсолютно через індивідуальні розклади. Я вам роблю загальну картину, щоб ви розуміли. З точки зору військового зроблено все. Я зробила все. Все відомо, що там ніхер робити. Тепер я роблю з точки психологічної відношення людей до цього. І вам роблю поради. Ось в чому справа. А як вам відноситись до цього, це вже залежить суто від вас, від вашого сприйняття. І тут, вибачте, я вам не маю права вказувати. Я роблю просто загальну картину. І так, порада щодо евакуації з Донеччини. Порада для вас всіх щодо евакуації з Донеччини. Порада вам. Довіра до ЗСУ. Ну круто, але багато слухів, так, багато чого. Вибачте, але треба вірити реальній інформації, і тут багато приховується, багато брехні. Якщо казати про небезпеки, про обстріл, про ще щось, це одне. Ви бачите, що відбувається. Все інше треба фільтрувати також. Це розклад більше як психологічний, з порадами. Чому? Тому що тут важко. Тут же все важко і тут треба розуміти людям, що робити. Хоч перед святами, хоч коли. Просто враховуйте все, що відбувається навкруги вас. І все.